Надія на те, що ми вернемося до своєї домівки. Надія помирає останньою, ми надіємося. І дуже благодарні цим людям, які нам допомагають.
Словами вдячності пані Тетяна зустрічає в своїй пошкодженій квартирі дорогих гостей – представників австрійської благодійної організації «Volkshilfe». У співпраці з українською громадською організацією «Народна допомога Україна» та фондом «Леруа Мерлен Солідарність» цій організації вдалося врятувати будинок, у якому до війни мешкала жінка. Ось ця п'ятиповерхівка на вулиці десята лінія в Ірпені. Тут відбудували четвертий і п'ятий поверхи та зробили покрівлю.
Wir hoffen auf jeden Fall, dass wir ähm, hier unsere Unterstützung weiter, weitertreiben können natürlich und dass ähm, dort, wo es notwendig ist, ähm, auch weiter unterstützt werden kann mit ähm, unserer
Ми бачимо реальну потребу Ірпеня в допомозі, тому допомогли з цим об'єктом і продовжуємо шукати можливості для відновлення інших пошкоджених будівель міста, зазначила проєктна координаторка організації «Volkshilfe» в Україні Діана Ройхлін. Щодо цього будинку, то мешканці вже подали необхідні документи до фонду енергоефективності для відновлення фасаду, вікон, дверей і місць загального користування.
Наскільки я сьогодні почув, то відповідні заявки подані, щоб облаштувати в подальшому будинок віконними пройом, тобто вікнами, дверями, зробити його більш енергоефективним. Сподіваюся, що все буде рухатися в правильному напрямку і люди отримають нарешті своє житло.
Благодійники також відвідали відбудований дитсадок «Джерельце» в Ірпені. На цьому об'єкті вони профінансували відновлення та утеплення фасаду.
Сьогодні ми їм дякуємо, сьогодні ми показуємо уже все, що зроблено, і подальший крок буде обговорення подальших проєктів, тому що наші партнери готові далі допомагати облаштовувати наші освітні заклади.
Запит іде на те, щоб допомогти нашим садочкам, школам у відновленні наших укриттів, у їх обладнанні, а також, що є дуже велика проблема, от, зокрема, у нас в садочку «Бджілка» повністю, ну, там зруйновані ще два дитячих майданчики. Про що ми їх просимо допомогти, надіємося, що на допомогу.